Нині діючий Земельний кодекс України передбачає безоплатну передачу громадянам України у власність земельних ділянок. Земельні ділянки можуть передаватися у власність громадянам України з таких підстав. Перше – це передача земельних ділянок у власність громадянам, що перебувають у їх користуванні. Для цього громадянам необхідно звернутися до органів місцевої міської, сільської, селищної ради або райдержадміністрації відповідної з заявою, де зазначити площу і розміри і місцезнаходження земельної ділянки. На підставі цього органи місцевого самоврядування або органи виконавчої влади приймають відповідне рішення протягом місяця. Також необхідно буде подати всю необхідну технічну документацію. Також можлива приватизація земельних ділянок унаслідок приватизації державних та колективних сільськогосподарських підприємств. Внаслідок цієї приватизації працівникам так званих сільськогосподарських підприємств, установ, організацій, а також пенсіонерам з їх числа видається державний акт на частку пай, виділений в натурі на місцевості власникам таких земельних часток паїв. Також можлива буде і передача земельних ділянок з земель державної комунальної власності в межах безоплатної приватизації, визначеної Земельним кодексом України. Так, для земель, для з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства це розмір не більше двох гектарів. Для будівництва житлових будинків, обслуговування господарських будівель і споруд у селах площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара і у міс-, і в містах нуль цілих одна десята гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше нуль цілих одна сота гектара. Слід зазначити, що документами, які підтверджують право власності на земельну ділянку, є державні акти, цивільно-правові угоди, свідоцтво про право на спадщину і з дві тисячі тринадцятого року це є свідоцтво про право власності, яке видається Реєстраційною службою України на земельну ділянку.
Відчуження земельної ділянки може здійснюватися е, за цивільно-правовою угодою, яку посвідчує нотаріус. Якщо у громадянина державний акт старого зразка, де немає ще присвоєння кадастрового номеру, громадянину необхідно звернутися до відповідних органів Держземагенції, земельних відділів або органів земельних ресурсів, які виготовлятимуть відповідну документацію і присвоюватимуть кадастровий номер цій земельній ділянці. Крім того, потрібна обов'язково засвідчена в встановленому для того порядку копія кадастрового плану. Для воз'єднання сім'ї за кордоном громадяни, які знаходяться за кордоном і бажають, щоб їхні родичі приєдналися до них, переважно це є чоловік, дружина або діти, необхідно звернутися до консульської установи, до посольства відповідної держави і надати необхідний перелік документів, які вони будуть вимагати у цієї людини. Також, можливо, буде необхідна заява, нотаріально засвідчена про те, що один з батьків не заперечує на виїзд на постійне місце проживання дитини за кордон на воз'єднання сім'ї. Там є встановлена форма для цього, і можна буде засвідчити справжність підпису на такій заяві і приєднати її до пакету документів, необхідних для виїзду членів родини за кордон. Якщо батько громадянин іноземної держави, то згода його не потрібна на перетин дитиною громадянином України кордону України. Лише єдина вимога: у свідоцтві про народження дитини батько має бути зазначений громадянин іноземної держави, тобто чітко громадянин такої-то держави. І тоді його згода не потрібна.